Всім сьогодні я вам розкажу, як збирати кубик Рубік F два L. Сьо... Починаємо зборку з, з креста на білій стороні. Так, бачимо, що тут у нас є ось ребро. Це ми ставимо сюди. І ставимо його ще що сюди. І ставимо його ось сюди. Так, далі. Далі ось, ось це ми пишемо ось ребро. Ми його ставимо раз, ставимо це сюди, ребро два. Далі. Далі у нас є отут, от це легко ставити його от сюди. Далі етап зробити його правильним. Зробити ось ці елементи нижні, щоб вони були на своїх місцях. Так, бачимо ось цей, повертаємо сюди, так, бачимо ось цей, він у нас неправильний, з ось цим. Ми міняємо. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Він поставив ось ці на місця. Далі етап кути. Ось ці. Ось ці як. Так, це помаранчево синє. Значить, ми виганяємо це помаранчево синє. Значить, ми робимо два піхпап. Ось. Так, тепер, як ми вже це поставили на своє місце, тепер ми бачимо ось цей кут. Це в нас зелене помаранчеве. Що ми робимо? Піхпап. Виганяємо це. Ставимо ось так. Раз, два, три, чотири. І ставимо на своє місце. Сюди. І робимо. Раз, два, три, чотири. І в нас зібрали. Так, далі. Смотримо. Ось цей піх. Це з червоно. Ставимо до червоно-синього. Червоно-синій. І робимо піх-пап.
Раз, два, три, чотири. Далі залишається ось цей. Так, цей кутик у нас червоно-зелений. Значить, ми ставимо сюди і робимо. Раз, два, три, чотири. Далі остається F два L. Ось це ось ці кути. Ці. Ці реберні елементи. Так, бачимо, наприклад, ось зелено-червоний. Ми його не сюди маємо поставити, а ось сюди. Значить, ми ставимо ось так. Раз. Один. Виганяємо сюди. І перехоплення. Так, щоб воно було як. І воно ставить це на місця. Ось гляньте. Раз і два. Далі ми бачимо ось синьо-помаранчевий. Синьо-помаранчевий. Ми його повинні не сюди поставити, а сюди. Значить, ми робимо раз, раз, два, три, чотири. Перехоплення. Раз, два, три, чотири. Так. І остається одне. Ось це. Це, це зелено-помаранчевий, зелено-помаранчевий. І ви вже знаєте, що. Раз, два, три, чотири. Перехоплення, перехоплення. Раз. Раз, два. Раз, два, три, чотири. Три, чотири. Так, це збирає в нас білий колір і, з... і реберні елементи, і нижній слой. І на цьому наша перша частина буде закінчуватися. Тому вчіться збирати F два L, і скоро вийде нова частина про як збирати кубік Рубіка. До побачення!